Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає». Наприкінці світової історії Бог виліє на цю землю чаші гніву Божого. Якщо ми подивимося на історію ізраїльського народу, на нащадків Авраама, то взагалі вони не винищували народи самі за своєю забаганкою. Бог визначав, які народи потрібно винищити за гріх. Єврейський народ був всього лише інструментом Божим, через який Бог показував усьому світу, на яких законах він стоїть, хто є Бог над богами, цар над царями і Господь над панами. Укладаючи завіт з Авраамом, Бог показав йому землю, яку присвятив для його нащадків, але додав, що вони будуть під гнобленням 400 років і тільки потім повернуться в цю землю, тому що ще не наповнилася міра беззаконня аморейців. Знову ми бачимо, що Бог дає час зробити вибір. Аморейцям було дано близько 400 років. Що ж було робити іншим народам, якщо Бог обрав собі тільки ізраїльський народ? То всі інші були приречені на винищення? Ні, все не так. Кожен міг стати частиною Божого народу. Для цього потрібно було приєднатися до ізраїльського народу, зробити обрізання, підкоритися заповідям та закону Божому. І це був Божий план.